Привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні шістнадцяте липня, шоста година ранку. Як бачимо, сонце тільки-тільки прокидається, ми вже встали, працюємо. Зараз займаємося більшості поливами, тому що жара просто така, що мені здається, що кров закипає. Днем може температура сягати сорок шість в тінь, в тінькові, в піку, в жару. І це дуже жарко, прям організм не витримує, а рослини тим більше. Дуже багато пожовтіло, поскрутювалося. Ми їх то поливаємо. Звісно, дуже добре, де у нас капельна стрічка. Це спасає набагато в яких випадках. Скоро чекайте окреме також відео про капельну стрічку, хто хоче зробити в себе на участку або на полі, як це правильно зробити та як не стоїть робити. Ну, під капельною стрічкою ось бомбезно, да, трошки попіджовтювались. Ну, це від, це від температури. Це капельна стрічка. Ми капали буквально недавно. Ось земля тут вогка. Ну, вже підсихає, звісно, бо воно м'яке, так само і вітриться. А ось полито вчора. Ну, це не дивіться, це відломаний край. Подивіться, вже вона, ну, вона бліда вся. А якщо подивитися на інші сорти ще, то від сторони сонця вони просто погоріли. Просто як хтось чимось обробив, от обгоріла ціла сторона. Ось такі у нас температури. Горить все. А бур'яни собі ростуть. От ми зараз поливаємо. Е, стоїть у нас, хочу розказати сьогодні про туман, як він у нас стройний, щоб максимально надовше вам вистачало. Стоїть у нас штатна тридцять друга, вкопана в землю, кран стоїть дюймовий. І після нього переход такий, це на двадцять п'яту, е, здається, на двадцять п'яту. Ось такий грибочок, зажатий проволокою. І пішла дюймова гібка шланга. В кінці у нас така муфточка стоїть. Так, поправимо. Щось не хоче. Муфта така стоїть. Е, на дюйм. Да, на дюйм. Щоб вкручувати, вона і там мала стояти, але це вже не столь важливо. Всередині Суть у нас яка тут полягає. Так як вона гібка, вона собі буде витягуватися як хоче. Для того ми ось сюди спочатку поставили від двадцять п'ятої резинки від такої муфти, а потім від тридцять другої. Получається, за рахунок тиску, коли воно все вжате і воно трошки підтягується, роздувається і тримається. Тому або зробити грибком, так як на, на крані воно вчіплено все. І просто тут добре, я собі можу крутити, бо ми зробили на ленті ось такий фокус. Бачите? Ось так. Можна було напряму там переходом, бо крани дорогі, але в мене крани були від самих, позалишалися від самої магістралі. От. Я ними і користуюся ось тако. Зараз ми вкрутимо все. Ну просто добре, що може можна було і грибком, але ось, ось такого фокуса мені провернули б. Бо я раніше накручував, потім в кінці ось цю. Ось я накрутив по різьбі, лишилася така гармошка. І потім в кінці розкручую йду. А це оце во дуже воно комфортно, що можна прокручувати, бачите? Е, сама муфта прокручується, незважаючи на саму шлангу. Зараз я її закручу і вам покажу, як це робиться далі. Ось ми все скрутили. Зараз підемо, увімкнемо тільки насоса і самого з цього крана. Вже і сонечко сходить. Яка приємна температура, коли працювати рано. Це близько зараз вісімнадцять градусів. Це кайф, тому що при вчорашніх сорока, це в кращому випадку, можна було відкинути коньки просто. Ой, покажу вам ще кавун заодно. Що ви дивитесь, це буде вам, так сказати, бонусом. Витягуємо ленту, будемо перебивати в міжряді, того, бо там, де поливається, там мені лише рослини хорошо ростуть, а й бур'яни. Тут трошки прополюємо, бо позаростало просто, я не знаю. Чи кавун не хоче так скоро закривати, а бур'яни то закривають. Ось бачимо вже такі екземплярчики. Зараз покажу вам того самого першого, самого великого. Ось. А? Ще, ще, ще не готовий. Ну, я бачу їх, наблюдаю їх. На один десяток вже є ось таких, вони скоро будуть. Скоро будуть і зав'язуються паралельно нові. Прикольно. Все дуже файно. Ще диньку покажу. Диньку, диньку.
А ось ці вже, кажеться, вони скоро вже будуть спілі. Вони якось довше стоять. Дині, дині ось порозтягувались. Ось. Ось вже є такі. Чекай, поки пожовтіє, не знаю, як, яка вона має бути. Ну ось. Така вона бомбезна. Я ще з динями, так сказати, перший сезон фірменними стикаюсь, то ось. Не знаю, яка вона пожовтіти вроді має. А кому цікавить фірми динь, дивіться відео там, де про посадку. Або попереднє про кавуни. Там в мене є. Ну, по кавунам талісман, а по динях забуваю то слово якось на М. Фірма називається. Ну, наступний рік, думаю, з динями ще один сорт попробую. Тому якось ось так. Тому якось так. А, ось ми увімкнули вже насоса. Трошки пролиємо цю нашу контейнерну площадку. У нас тут є. На автополиві стоїть. Рослинам навіть в контейнерах трошечки є моменти, коли стало зле. Ось такі повигорала спірея зелена. Все, увімкнули, промочили листочки, їх вчора пролив. Вони мають на сьогоднішній день, тому що сьогодні передають по прогнозах погоди щось тридцять, тридцять чотири. Знаю їхні тридцять чотири. Так кавуни хай ще прокапуються. Бо сьогодні на цілий день сказали, від ранку не буде світла, тому що якісь там планові відключення. Тому я зірвався. І сьогодні з самого ранку. І також рекомендую, спробував, сподобалось. Рекомендую всім, виходьте раненько, там до годин, навіть не знаю, до вісьми, до дев'яти. І вечором не ходіть у цю жару, не портьте своє здоров'я, бережіться. Е, краще менше попрацювати, бо зараз така пора, що дуже легко зловити якийсь сонячний удар і буде не дуже файно. Але працюйте рано, якось виходимо з ситуації, йдемо вперед. Е, очі вімкнули наш туманчик.
Красота. Це під'єднано. Тут трошки ми багато відійшли, тому що е, майте на увазі, якщо ви такий туман кладете, то відступайте там, ну я багато вже відступив метр, по сантиметрів сорок-п'ятдесят відступайте з обох сторін, тому що буває вітер. Я буває таке кладу, ось, наприклад, мені вистачає там на три рядка туди, на три рядка туди. Буває такий вітер, що тільки рядок сюди, воно поливає, а чотири туди, бо вітер дує туди і каплю заносить. Капля, як бачимо, така, ну, ну мілковата. Да, капля мілковата. Це і добре, воно промочується рівномірно, тим більше, тим більше на схилах добре воно е, не стікає, як дощом, а прокапує. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не працюйте в жару і буде вам добре. Всім до побачення.